Всім доброго ранку, вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це ранкова ніжна плавна йога, яку можна виконувати, не виходячи з ліжка. Ми виконуємо всі положення лежачи близько до поверхні. Практика підходить для всіх рівнів, і ми почнемо в положенні дитини. Коліна разом або трішки ширше. І ми лягаємо животом на стегна і вкладаємо ліву щоку на подушку, руки вздовж тіла. Встановлюємо зв'язок з диханням. Розмикаємо щелепи, пом'якшуємо плечі. Робимо останній глибокий вдих та видих. І відриваємо ліву щоку від поверхні, розвертаємо погляд вліво, права щока на подушку. Розтягуємо видихи.
І піднімаємо погляд. Розводимо коліна ширше і підтягуємо подушку під груди та під живіт. Лягаємо на неї. Ми хочемо вкласти грудну клітку на поверхню. І тут виходимо на пальчики рук, активуємо руки. Вкладаємо обличчя або чоло, або, якщо комфортно, підборіддя на ліжко, аби злегка відкрити ключиці та плечі. Дотискаємо пахви вниз і тягнемо пальчиками поверхню на себе. Повертаємо долоні на підлогу, підходимо руками до себе, піднімаємо злегка, забираємо подушку і лягаємо на живіт. Підтягуємо долоні з обох боків грудної клітки, але не відштовхуємось руками від землі, вони тут лише для рівноваги. Ми тримаємо корпус піднятий, дотискаємо лобкову кістку в землю, виходимо в маленьку кобру, дихаємо грудною кліткою, видихаємо в область серця.
Повертаємось корпусом вниз. Ліве передпліччя під кутом сорок п'ять градусів під обличчям. І вкладаємо чоло на нього, згинаємо праву ногу в коліні. І правою долонею знаходимо стопу, втискаємо стопу в долоню і коліно в поверхню. Розкриваємо праве плече та розтягуємо передню поверхню правого стегна. Якщо хочемо додати прогин в попереку, можемо відірвати голову від руки і піднятися корпусом вгору. Але якщо віддає в поперек, краще повернутися обличчям на руку. Ми тут більше працюємо з стегнами. Відпускаємо ногу. Долоня на долоню і чоло зверху. Робимо кілька похитувань стегнами з боку в бік. І змінюємо сторону. Праве передпліччя під обличчям, вкладаємо чоло, згинаємо ліву ногу, охоплюємо її стопу долонею, втискаємо підйом стопи в долоню і коліно в землю чи в ліжко. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів животом. Якщо комфортно, можемо піднятися вгору. Використовуємо ці кілька хвилин, аби налаштуватись на день прийдешній. Як ми хочемо, аби наш день пройшов сьогодні. Відпускаємо ногу. Ще раз кілька похитувань стегнами, аби відпустити напруження в попереку.
Повертаємось на спину, ще раз беремо подушку, вкладаємо її під сідниці, вирівнюємо ліву ногу, праве коліно підтягуємо до себе. Цей легкий підйом тазу дозволяє трішки більше розтягнути пах, передню поверхню стегна, низ живота. Можна злегка похитати правою ногою з боку в бік. Вирівнюємо праву ногу, зараз обидві ноги прямі. Порівнюємо відчуття в обох ногах після того, як ми пропрацювали одну. І права залишається на підлозі, ми ліву підтягуємо до себе. Дотискаємо всю задню поверхню правої ноги вниз. І дихаємо животом. Вирівнюємо ногу. Згинаємо обидві ноги. Коліна в сторони, стопи разом, ноги в формі метелика, і ми заводимо руки за голову. Руки зігнені в ліктях, сорок п'ять градусів, утворюють форму діаманта. Продовжуємо глибоко дихати животом. В нас повільний ранок, ми нікуди не поспішаємо. Присвячуємо ці кілька хвилин для себе. Перед тим, як візьмемо на себе день.
Повертаємо руки вздовж тіла, допомагаємо руками звести ноги одну до одної, піднімаємо таз, зміщуємо подушку вліво, біля себе, таз вправо, підтягуємо коліна до себе і вкладаємо ліве стегно на подушку, скрутка вліво, тягнемо коліна ближче до лівої руки, до лівого ліктя, руки в форму кактуса, зігнені в ліктях дев'яносто градусів. І ми дихаємо животом глибоко. Видихаємо в правий бік попереку, в праве стегно. Піднімаємо ноги, зміщуємо таз вліво, вкладаємо подушку справа і коліна вправо та ближче до правого ліктя. Повертаємось по центру, охоплюємо гомілки руками, відриваємо голову та плечі від землі, тягнемось чолом до колін, втискаємо поперек в землю і відпускаємо ноги. Повертаємось на бік, через бік піднімаємось в положення сидячи. Вранці краще шавасаною не закінчувати практику, так як можна випасти в сон, це трапилось зі мною багато разів. Закінчимо сидячою медитацією кілька глибоких вдихів та видихів. Ще раз повертаємось до нашого налаштування.
на те, як ми хочемо, аби пройшов наш день. Зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я і нахиляємось вперед. Відкриваємо очі, повертаємось корпусом вгору. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Залишіть, будь ласка, коментар під цим відео про те, як ви почуваєтесь після практики. І підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня та буду рада бачити вас в наступному відео.